Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалі Тернопіль 1 та телеканалі ІНТБ. Сьогодні гостем нашої студії є Микола Прокопчук, медичний директор Тернопільського обласного онкологічного диспансеру. Пане Миколо, раді вас бачити в нашій студії знову.
Дякую за запрошення. Всім приємного перегляду, уваги.
Угу. І теж, власне, озвучу, чому запросили сьогодні вас, так, скажімо, відірвали трішки від роботи, адже 4 лютого у світі відзначається День боротьби проти раку. І от такі, власне, заходи, такі зустрічі, як сьогодні із паном Миколою, спрямовані для того, щоб підвищити обізнаність населення стосовно раку, так і як потрібно себе, наприклад, обстежувати і коли йти на обстеження. Отож, пане Микола, давайте, напевно, розпочнемо перш за все із статистики якоїсь, так, короткої. Загалом, наскільки я пригадую, ми з вами бачилися останнє у цій студії 2 роки тому, так?
Так.
І тоді говорили про якби одне число захворювань, так, на онкологію. Здається, це було там 1000 плюс людей в рік. Станом на сьогодні, так, маємо вже 24-й рік. Я розумію, що дані за 23-й рік якось також вже сформовані. Чи стало за цих 2 роки людей, хворих на онкологію, більше, зокрема в нашій Тернопільській області?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день в світі в рік, по даних Міжнародної організації охорони здоров'я, реєструється більше 19 мільйонів захворювань на рак. З них 10 мільйонів гине. І недаремно, що цей день, 4 лютого, засновано День боротьби з раком, для того, щоб привернути увагу суспільства до надзвичайно серйозної проблеми, яка є в суспільстві. Адже на сьогоднішній день захворювання, люди, пацієнти помирають від раку на другому місці після серцево-судинних захворювань. Це велика кількість. На сьогоднішній день, якщо говорити за 2 роки з вами, що ми зустрічалися, звичайно, кількість захворювань зросла. Зросла це за рахунок того, що, ну, знаєте, яка ситуація, військові дії, міграційні процеси Сходу України. Ми також реєструємо, вони у нас знаходяться на лікуванні. От. Але, незважаючи на те, жителі нашої області також кількість захворювань зросла. Якщо брати
Ну, таким чином можемо говорити так, що люди от через те, що був ковід, так, зараз повномасштабне вторгнення, і люди просто, можливо, не мають часу піти зробити обстеження, яке от є необхідним.
Ну, тут різні причини.
Угу.
Одні причини – це страх, то, що ми з вами розмовляли. Друга причина – це те, що <clears throat> війна і так є. Третя причина – психоемоційний, ментальний стан. Тобто багато причин. Звичайно, якщо брати в структурі, то в структурі захворювання, то найбільше припадає захворювання на розвинуті промислові країни. Більше 43% хворих на рак – це високотехнологічні країни.
Угу.
Теж це цікаво ще почути стосовно віку. Чи зараз от хворих на онкологію стало більше молодих людей, чи все ж таки ця статистика і похибка не змінилася станом на сьогодні?
Сказати, що хворіють на рак старше покоління, так, в більшості, але зараз на сьогоднішній день захворювання на рак різних патологій в молодшому віці набагато, набагато помолодшало.
Угу. Теж ви сказали стосовно війни, так, станом на сьогодні я розумію, що у вас дуже багато пацієнтів не тільки, власне, з нашої області, але й з інших регіонів.
Так.
Чи можете, можливо, сказати, звідки їдуть пацієнти? От, можливо, там Харків, Херсон, і теж
Ну, в основному це Донеччина, Харківщина, Суми менше, Дніпропетровщина. Ці регіони, які знаходяться ті люди, які лікувалися в закладах, онкологічних закладах Східної України, вони в основному перебазувалися, так, переїхали сюди.
тобто переїхали сюди і теж отримують зараз допомогу, так, і медичні послуги у вас.
Звичайно, вони отримують допомогу в повному об'ємі згідно тих пакетів, які ми маємо законтрактовані з Національною службою здоров'я.
І, до речі, тут теж от хочеться трошки більше зупинитися, так, стосовно цих пакетів, про які ми будемо далі говорити. Я так розумію, що дуже багато надає послуг Тернопільський обласний, власне, онкологічний диспансер. Давайте трошки розкажемо, що це за послуги, так, з чим можуть звертатися, власне, пацієнти.
Ну, кожен лікувальний заклад заключає угоду з Національною службою здоров'я, тобто є певні пакети, наприклад, пакет хірургічної допомоги, пакет стаціонарної допомоги без хірургії, пакет паліативної допомоги, пакет променевої терапії, пакет хіміотерапевтичного лікування і так далі, там на гістероскопію, на ендоскопію, всі види, тобто кольпоскопія, на ці всі види допомоги, діагностики ми заключаємо контракт. Відповідно, те, що ми відпрацювали, те, що ми надали допомогу, пролікували, Національна служба здоров'я перераховує кошти на рахунок онкологічного диспансеру.
Про обладнання, так, і про саму якби лікарню давайте поговоримо. Чи дуже багато зараз, я так розумію, є змін, відбулися певні ремонти, напевно, за ці 2 роки, коли ми з вами не спілкувалися. Що саме вдалося зробити, яка сьогодні техніка, обладнання є на базі медзакладу?
Ну, давайте, можливо, ми почнемо інакше. Давайте ми почнемо з того, що коли пацієнт приходить в лікувальний заклад, зокрема в онкологічний диспансер. На сьогоднішній день у нас є всі види діагностичних процедур, тобто УЗД, ендоскопія, колоноскопія, гістероскопія, цистоскопія, тобто всі види Інвазивних і неінвазивних методів обстеження. Зараз за кошти НСЗУ ми оновили лабораторію, зробили ремонти лабораторії, перенесли в інше місце, закупили хороші біохімічні аналізатори. Тобто лабораторія укомплектована в повному об'ємі, який необхідний для діагностики раку і для діагностики інших захворювань. Зокрема, виконуються всі маркери на онкопатологію, там, на рак яйників, на рак підшлункової залози, рак нирки, простати. Тобто це все виконується в нас в лабораторії. Раніше ми це мусили виконувати в суміжних організаціях, з якими були законтрактовані. Зараз на сьогоднішній день ми це все маємо в себе.
Угу.
Відповідно, лабораторія оснащена новітніми апаратами, які дозволяють це все виконувати. Що стосується структури, наприклад, що таке онкопатологія? Онкопатологія потребує лікування не якогось окремого органу чи якоїсь ділянки. Онкопатологія – це є великий комплексний підхід до кожної нозології. Що це означає? Це є і хірургічне лікування, в першу чергу, підкреслюю, діагностика, точна діагностика, тобто з патоморфологічним дослідженням, з імуногістохімічним дослідженням всіх тих видалених і трепан-біопсія, яка виконується, всіх тих видалених макропрепаратів для того, щоб знати, яка це пухлина і як з нею боротися.
Угу.
Онкологія потребує комплексного підходу. Це є і хірургічне лікування, всі види хірургічних втручань, які проводяться в нас, вони виконуються на високому рівні. Зокрема, введено в експлуатацію ще одну операційну, яка на сьогоднішній день, ну, будемо казати, оснащена по останньому слову техніки. От. Виконуються всі оперативні втручання. Наприклад, при молочній залозі ми виконуємо органозберігаючі операції. При кишечнику почали використовувати, широко використовувати, це є лапароскопічні операції. Виконання операції, як кажуть людей, лазером без розрізу, це покращує і пришвидшує виздоровлення і реабілітаційний період. Хворі буквально на другий день встають, ходять і не відчувають, що в них була така велика операційна травма. Виконуються операції на сечостатеві системи. Зокрема, якщо є можливість, і ми діагностували, що можливо зберегти нирку, виконується резекція нирки. Ось. Виконуються операції на щитовидній залозі, гортаноглотці, повний цикл гінекологічних операцій. От, виконуються лапароскопічні гінекологічні операції.
Виконуються всі види операцій на <clears throat> шкірі пластичні.
Угу.
Хоча, звичайно, питання діагностики, я думаю, це зараз ще повернемося до цього, питання діагностики. Ось. Другим етапом лікування це є хіміотерапевтичне лікування, тому що різні нозології потребують різного підходу. Наприклад, якщо при раку молочної залози, при раку товстої кишки, при раку шийки матки передопераційний період проводиться хіміотерапевтичне лікування. У нас є непогане, хороше оснащене хіміотерапевтичне відділення, де проводять до і після, тобто нео- і адювантну хіміотерапію до операції і в післяопераційному періоді. На сьогоднішній день ми забезпечені базовими препаратами для хіміотерапії. Звичайно, що препарати хіміотерапевтичні нам закупляє держава. Ми які подаємо заявку, і вони нам постачають.
Угу.
Звичайно, бувають моменти, коли, можливо, там з тих чи інших причин технічних деякі препарати приходять чуть з запізненням. Тобто одні вже закінчився препарат, а друга партія ще не прийшла. Ну, такі.
Але все ж таки ці ліки є, так? Тобто теж дуже багато зараз в інтернеті є інформації, що нібито на початку повномасштабного вторгнення нібито не було ліків, зараз ми говоримо, що це все є.
Але ліки є. На сьогоднішній день це, звичайно, у нас так, звичайно, є інформація,
Угу.
і будь-хто може заглянути на сайт онкодиспансеру, побачити, які в нас препарати є і все, що необхідно. Супровідна терапія у нас є в повному об'ємі, тобто системи, шприци, там ті всі такі необхідні речі, пеленки, навіть не вникаю.
Угу.
От, інфузійні препарати, це є в повному об'ємі. Це ми закупляємо самі за ті ж самі кошти, які нам перераховує Національна служба здоров'я. Що стосується променевої терапії, <clears throat> бо третім методом лікування онкопатології це променева терапія. На сьогоднішній день у нас працює дистанційна гамма-терапія, і на сьогоднішній день ми вже, у нас готовий бункер для встановлення лінійного прискорювача, що дасть можливість більш цільово і більш з меншою травматизацією навколо оточуючих тканин впливати на пухлину.
Угу.
Це питання вже часу, і надіємося, що десь на початку літа він буде встановлений.
Вже буде працювати вся установа.
Також готове приміщення і вже є на території лікарні комплекс брахітерапії, це близькофокусної терапії, яка дає можливість лікувати, безпосередньо підводити до пухлини датчик, який її руйнує. Ну, на сьогоднішній день це все поки в процесі.
Ну, але все ж таки ми можемо сказати, що це вже буде, так?
Ось.
Адже є стратегія і бачення, що це повинно бути в медичному закладі.
Так, це вже є, і це вже має бути при будь-яких варіантах, повинно бути, це все є.
Угу.
Закінчений ремонт комп'ютерного томографа, який на якому проводять планування. Що таке планування? Це коли пацієнту потрібно провести променеву терапію там, на легенях, на якихось внутрішніх органах, на головному мозку. Спеціально проводиться комп'ютерна томографія, вимірюється, щоб чітко підвести до вогнища пучок радіаційних променів.
Тобто можемо зробити такий висновок, так, що перш за все йде діагностування, і далі вже людина так от направляється на одну із цих ланок, так, на один із цих, скажімо так, пакетів, якщо можна сказати, як повинно тривати алгоритм цього лікування, так?
Так. Ну, алгоритм простий. Хворий в повному об'ємі обстежується, тоді на засіданні мультидисциплінарної комісії з участю всіх фахівців онкологічного диспансеру, маю на увазі променевих терапевтів, хіміотерапевтів, хірургів, анестезіологів, терапевта, ми визначаємо план лікування. Тобто йде персоналізований підхід, тому що не можна підходити до всіх <clears throat> одним шаблоном, повинні підходити персоналізовано.
Угу. Тобто до кожного пацієнта так комісія, правильно я розумію, розглядає цю історію хвороби, так, і, власне, виносить якийсь висновок, як буде тривати це подальше лікування, так, на що краще звернути увагу.
Абсолютно вірно. Так, якщо лікування дає, ну, будемо казати, ну, немає позитивного ефекту або є погіршення, знову мультидисциплінарна комісія, знову розглядаємо, міняємо схеми. Ну, це, кажу, персоналізований підхід до кожного пацієнта.
А давайте ще раз зауважимо, дуже важливо тут, напевно, підкреслити, що потрібно приходити, якщо людина відчула так якийсь дискомфорт, або, як ви теж кажуть, що можна зовнішньо перевірити, чи є, наприклад, у тебе якась онкологія, потрібно зразу йти в лікарню, не варто чекати, так, бо кожен день, кожна хвилина тут теж дорога, мені здається, так?
Ну, звичайно, що так. Якщо пацієнт приходить в першій, другій стадії, тоді і є питання вилікування, ми тоді можемо виліковувати. Якщо приходить в четвертій стадії, коли вже є метастази, віддалення, звичайно, це лікування тільки на продовження життя і полегшення стану, і симптоматичне лікування для того, щоб тільки полегшити і тривалість життя збільшити, але не більше, але вилікування там не може бути. Тому, звичайно, на сьогоднішній день в першу чергу це первинна ланка повинна працювати, яка оглядає пацієнтів.
Угу.
Ну і самі люди повинні розуміти, що якщо в тебе є на тілі якісь папіломки, якісь зміни, якісь ерозовані поверхні, то треба звертатися. Ну, давайте почнемо з того, що є візуальні форми раку і невізуальні. Ну, невізуальні – це зрозуміло, поки щось не заболить, поки немає якихось симптомів, людина не піде в лікарню. Так? Але давайте будемо з того, що ми бачимо самі в себе, так? Там, зміни на шкірі, появу калу з кров'ю або слизю, часті проноси, вздуття живота. Наприклад, там при жінки, коли миються, при пальпації знаходять якісь утвори. Звичайно, ті треба звертатися, тому що на сьогоднішній день як такої диспансеризації немає, хоча от раніше після 40 років і зараз необхідно проводити раз в рік гастроскопію, колоноскопію.
Жінки до гінеколога хоча б 2 рази в рік треба з'являтися. Тому що,
І зараз, до речі, маємо таку коротеньку фотопідбірку, прошу її зараз показати, що потрібно проходити цей огляд. І от зараз ми бачимо, так, які обстеження і в якому віці слід пройти жінкам. Можемо бачити, так, теж дуже цікава і корисна підбірка. І також про чоловіків не варто забувати. Крім цього, теж є обстеження, які чоловіки, я так розумію, це раз в рік, так, хоча б щоб пацієнти приходили і от теж перевіряли.
ну так.
Зокрема, от є колоноскопія і огляд у уролога. Тобто це дуже важливо, і таким чином ти убезпечиш і будеш знати, що з твоїм здоров'ям все гаразд.
Ну, звичайно.
Якщо, власне, є якась проблема, то все ж таки тоді починається лікування, і завдяки тим, що це на ранніх стадіях, можна запобігти, власне, летальності.
Якщо на ранніх стадіях, це може бути просто вилікування. Розумієте? Якщо на ранніх стадіях, там, наприклад, ви зачепили тему урології. Звичайно, що до уролога треба йти, це так само і в чоловіків, як і в жінок. В жінок буває рак, на сьогоднішній день в жінок на першому місці рак грудної залози, в чоловіків також.
Тому, власне, теж
Я маю на увазі не на першому місці, я маю на увазі, що також буває рак грудної залози, і тут треба
треба просто проходити так обстеження в лікарні, власне, щоб була ця профілактика.
так.
Також от для цього є такі дні, як сьогодні, так, щоб можна було більше про це розповісти і розповісти, як, власне, от самостійно, можливо, так виявити зовнішньо, є ж теж можливості виявити.
Ну, от я ж тільки що говорив, що коли оглядаєш, миється людина, так роздягається, вона бачить на шкірі якісь зміни, там на виділення, кашель, сухий кашель, який не проходить.
Так, тільки що ви розповіли про це? Так.
Це треба звернути увагу, тому що на сьогоднішній день захворювання легень на першому місці в чоловіків.
Угу.
Захворювання це є рак, це є дрібноклітинне, недрібноклітинне, захворювання бронхів.
Ну і так підсумовуючи теж, що ми говоримо, я розумію, що один із таких каталізаторів, чому люди не йдуть обстежуватися, власне, це є страх. І тут теж потрібно не боятися, потрібно йти, спілкуватися з медиком і отримати необхідну консультацію.
Ну,
Бо люди просто бояться почути якийсь от невтішний діагноз.
звичайно, що так. Ну, в більшості так буває. Каже, я боявся, бо там обстежуся і щось мене виявлять. Та добре, що виявили, тоді можна лікувати. Але вже коли виявили, коли вже нема що лікувати, це гірша ситуація.
Це тоді вже так. Давайте тоді розкажемо загалом про алгоритм дій. Так? Наприклад, людина хоче обстежитися, так? Куди слід звертатися? Зразу йти в онкодиспансер чи до сімейного лікаря? От яка має бути от цей ланцюжок?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день, оскільки ми працюємо з Національною службою здоров'я, пацієнт без проблем приходить в онкологічний диспансер з електронним направленням від сімейного лікаря. Ми з вами розмовляли. Якщо навіть немає якоїсь патології, у нас є спеціальний код скринінгове обстеження на онкопатологію.
І лікарі нашого онкодиспансеру це знають, вони ставлять цей код і обстежують. Тобто це абсолютно нормально і це схвально би було, якби так всі приходили для того, щоб провести скринінгове обстеження на онкопатологію.
І думаю, тут варто теж замітити, що ці обстеження відбуваються безкоштовно, адже так ці кошти йдуть від держави, вони йдуть за пацієнта.
Звичайно, всі пацієнти, які приходять з електронним направленням, а у нас в основному, не в основному, а повністю приходять з електронним направленням, всі послуги надаються безкоштовно. Тобто аналізи, УЗД, комп'ютерна томографія, якщо потрібно, ендоскопія, колоноскопія, тобто це без проблем.
Таким чином, цей міф, коли кажуть, що дуже багато потрібно коштів заплатити, щоб провести обстеження, ми його можемо сьогодні розвінчати. Так, відповідно, що люди можуть і мають право пройти це обстеження хоча б раз в рік, так, в лікарів через сімейного лікаря.
Звичайно.
Перше тоді записуємося до сімейного лікаря, кажемо, що нас щось турбує або хочемо пройти оцей огляд, відповідно, далі йде направлення до онкодиспансеру, і тоді вже є повна картина твого здоров'я.
Так. Абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно.
Теж дуже цікава тема, хочу, щоб ви, можливо, прокоментували. В інтернеті люди часто шукають самі собі діагнози, думаю, що є така інформація, і часто натрапляють на всякі народні методи боротьби з онкологією. Наскільки це теж може бути небезпечно, коли люди самостійно вирішують вдома проводити самолікування, так, і шукають якісь такі рецепти в мережі інтернет?
Ви знаєте, я перефразую відому фразу: ніщо так легко не дається, ніщо так дешево не коштує, як недоречна порада. Що це означає? Це означає те, що хтось щось сказав. Я думаю, що на сьогоднішній день це повинні визначати фахівці. Це ті люди, які займаються безпосередньо тою проблемою, зокрема онкологією, які бачать, що це таке, які розуміються на цьому, і тільки тоді, коли ми можемо знати, тому що на сьогоднішній день будь-які методи доказової медицини, вони полягають тільки на морфологічних дослідженнях, тільки на фундаментальних дослідженнях хіміотерапії, оперативного втручання, тобто є протоколи.
Угу.
Є протоколи світові, і є протоколи зараз на сьогоднішній день у нас оновлюються протоколи лікування <clears throat> онкопатології. Зокрема, там, раку прямої кишки, зокрема, раку шкіри, меланоми шкіри, молочної залози. І там все прописано на міжнародних стандартах, тому що всі ці протоколи, вони є систематизовані, і недаремно фахівці всього світу збираються в певний період часу, обговорюють, які протоколи лікування, як лікувати, яка стадія. Перша стадія, значить, лікування таке, таке, таке. Друга стадія – операція, хіміотерапія, променева, гормонотерапія. Або ж хіміотерапія, променева терапія, операція. Тобто це все узагальнено давно, і я думаю, що треба прислухатися до фахівців, а не до
До порад інтернету.
недоречних порад. Так.
Ще дуже таке цікаве особисто для мене запитання стосовно, якщо, наприклад, людина вже знає свій діагноз, як, наприклад, далі себе вести, так, як до цього морально можливо підготуватися, зважаючи, що у вас дуже великий є досвід роботи, от як пацієнту налаштуватися на цю боротьбу? Все ж таки ми розуміємо, що це боротьба за своє життя, за своє здоров'я. Кілька порад, якщо можна, чи є взагалі такі поради, чи доречні вони, до речі, в такому контексті?
Ну, знаєте, важко так сказати, якісь щось радити, тому що, ну, будемо так, в такій ситуації не був, будемо казати, на місці пацієнта, але це все залежить від психологічного стану.
Угу.
Є люди різні, одним можна сказати відкритим текстом, другі кажуть, ви мені скажіть, то це чисто індивідуально, це важко говорити.
Угу.
Спочатку для пацієнта це шок, для будь-якого пацієнта це шок, потім адаптація до шоку, потім недовіра, потім та недовіра зникає, як ви кажете, починають в інтернеті дивитися, де що, як лікується.
Угу.
Ну, це важко сказати. Це такої поради, якоїсь такої панацеї немає в тому, щоб як порадити, ну, не знаю.
Залежно від статуту пацієнта, так і його стану.
Мабуть, людина повинна сама пройти ці всі етапи, етап шоку, недовіри, зневіри, і коли вже розуміє, або ще краще вона бачить таких самих пацієнтів і бачить, які виліковуються, які вже пройшли ці етапи, ну, тоді, напевно, настає момент якийсь, коли вона починає розуміти, що треба боротися.
Угу.
Ну, в основному так.
Ну так, власне, ми ж говоримо, що дуже багато було і успішного лікування, дуже багато пацієнтів вилікувалося, і вони є прикладом для кожного, так, хто теж потрапляє у таку ситуацію.
Ну, розумієте, в загальному, якщо говорити, то ага, там в когось щось там було, і от лікували, і там не вдало. Але ж ніхто не питає, в якій стадії той пацієнт прийшов, з яким станом серцево-судинної, дихальної системи, з якою супутньою патологією. Про це ж ніхто не говорить, розумієте?
Те, що дуже багато, от, часто ми чуємо міфів, що нібито за кордоном медицина краща, і, відповідно, багато людей їдуть туди лікуватися. Але все ж таки ви почали говорити про те, скільки взагалі вас змінилося за цих пару років, так що дуже багато нового обладнання, так, ремонти у відділеннях. Тому теж хочу вас запитати, на вашу суб'єктивну думку, чи все ж таки сьогодні наша українська медицина стоїть на рівні світової, так? Чи можемо ми теж сказати, що от ми сьогодні конкурентоспроможні на медичному ринку Європи взагалі чи світу?
Ми повністю конкурентно спроможні. І це показало перші місяці війни, коли пацієнти, ми поїдемо за кордон. Поїхали, повернулися. І розповідають, яка ситуація там, яка тут. У нас пацієнт так довго не буде чекати діагностики, лікування.
Угу.
Це все проходить в швидші терміни, чим, допустимо, в сусідніх країнах.
Тобто бо там йде такий процес, як розумію, бюрократії, так, поки це все.
Ну, триваліше, набагато триваліше, і інколи буває, що ця тривалість призводить до того, що вже так.
А тут так, кожен день, кожна година відіграє дуже важливу роль в цій боротьбі. Що ж, хочу вам подякувати за розмову. Друзі, нагадую, що в студії нашій сьогодні був Микола Прокопчук, медичний директор Тернопільського обласного онкологічного диспансеру. І, користуючись нагодою, хочу також подякувати усій команді і колективу, власне, онкологічного диспансеру, адже знаю, що дуже вони важливо сьогодні роблять роботу. І теж пан Микола, ми фактично з роботи його витягнули на кілька годин, так щоб він розповів нам і от загітував, напевно, так, усіх, щоб люди приходили і обстежувалися. Тому, друзі, всім дякуємо, хто був з нами, і, власне, також дякуємо медичному персоналу, який теж сьогодні активно бореться за життя українців. І так, пане Микола, маєте ще останнє слово.
Я хочу вам сказати одне, хочу вам подякувати за запрошення, тому що цей день заснований для того, щоб люди могли звернути на таку серйозну проблему, як рак, який є, ну, серйозною проблемою для людства. І я вас запрошую до нас в онкологічний диспансер, тому що все розказати, те, що ми зробили за останні 2 роки, що придбано, які ремонти, яка апаратура, операційні.
Це все краще навіть сприймається, коли візуально побачити, так.
Ми би хотіли, щоб ви до нас прийшли, і тоді буде показовіше.
Більша яскравіша картинка, так. Що ж, дуже вам дякую за це, за запрошення.
Так, тому що
Думаю, що обов'язково скористаємося і покажемо нашим телеглядачам, власне, як працює онкодиспансер середини. Поспілкуємося, напевно, теж з вашими колегами.
з пацієнтами нема проблем.
Думаю, що вони теж розкажуть більше деталей про цю нелегку сьогодні роботу. Ще раз нагадую, що це були «Сильні разом». Дякую всім за увагу. На все добре.
Дякую за увагу.